Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Владислав Селезньов з нами на зв'язку. Про ситуацію на фронті та навколо поговоримо прямо зараз. Я вітаю вас, пане Владиславе.
І слава Україні!
Героям слава. Пане Владислав, давайте почнемо, давайте почнемо ось з такої новини. Північна Корея. Північна Корея до вже другий раз запускає ракету, і вона падає там в Японське море. Японія запросила термінову нараду Радбезу ООН. Мені цікаво, по-перше, які претензії у Північної Кореї до Японії і якою, на вашу, на вашу думку, буде глибина занепокоєності е, у Радбезу ООН після цієї наради, і чи буде вона, і взагалі, якою може бути відповідь?
Справа в тому, що не вперше такого роду провокація вчиняє Північна Корея, а адже, незважаючи на численне рішення і Ради безпеки ООН, і Генасамблеї ООН, вони продовжують використовувати ту саму ракетну компоненту для того, щоб погрожувати своїм найближчим сусідям, відповідно, Південній Кореї та Японії. Очевидно, що все це відбувається не просто так, адже ми просто можемо задати питання, звідки у Північній Кореї з'явилися відповідні технології, які дозволяють їм створювати ракети, які спроможні долати відстань у кілька тисяч кілометрів. Очевидно, що е, тут е, до цього процесу можуть бути дотичні як від Китайська Народна Республіка, так і Російська Федерація.
Mm.
Достеменно про це невідомо, ну, щонайменше в публічній площині про це не так часто ведеться розмова, але те, що цей фактор є дуже небезпечним для розхитування ситуації на Далекому Сході, це очевидно. Тому і реакція Японії як країни-сусідки Північної Кореї абсолютно раціональна і вона адекватна тим діям, деструктивним діям, які вчиняє Північна Корея. Донедавна ми завжди жартували, мовляв, тільки но у Північній Кореї закінчується рис, вони починають вчиняти такого роду дії для того, щоб на них світова спільнота звернула увагу і поставила черговий транш гуманітарної допомоги у вигляді продуктів першої необхідності.
Так, так. Угу.
Що відбувається цього разу? Цілком ймовірно, що в такий спосіб Північна Корея намагається переключити весь спектр уваги світової спільноти від подій в, на європейському континенті, ну, безумовно, все, що відбувається на території України, на інший напрямок, на іншу ділянку світу.
Угу.
Чи спрацює ця опція? Очевидно, що ні. Ба більше, якщо ми подивимося на готовність і сил оборони Японії, і Збройні сили Південної, Південної Кореї діяти в відповідний спосіб для того, щоб захистити власні національні інтереси, то очевидно, що ніхто цього разу гратися не буде і йти на абсолютно неприпустимі вимоги з боку Північної Кореї ніхто не стане.
А що, як я, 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 я от не можу, рису їй нададуть? Чи що? Я, чи, чи що?
<clears throat> Справа в тому, що, знову ж таки, в публічній площині лунають лише, лише з, від партійних бонзів Північної Кореї лише такі пропагандистські кліше, мовляв, весь світ е, зосереджений на, над темою нищення свободолюбивої Північної Кореї, яка йде світлим шляхом Чухче. Е, ну, очевидно, що все це не відповідає тим реаліям, які насправді відбуваються, а пропаганда Північної Кореї дасть фору, думаю, на кілька порядків вперед навіть російській пропаганді. Тож, що там криється за лаштунками, достеменно невідомо, але те, що ситуація достатньо небезпечна і має тенденцію кризової, це очевидно.
Угу. Так. Угу. Зрозуміло. Ну, дуже-дуже шкода, що Радбез ООН, по, по, Радбез ООН потрібно займатися дефіцитом рису у Північній Кореї. Така собі справа. Він повинен займатися зовсім іншими справами. І зовсім, я тут постійно буду наголошувати, підкреслювати і трохи інакше працювати. Ми всі зрозуміли на своєму особистому прикладі. Слухайте, у реальність, інша реальність, у них своя реальність. Тут, давайте, у нас є відео з іншої реальності. Кедмі там є такий товариш.
Можно поставить на колени за один час. Конвенциональным оружием, вернув ее в каменный век. пятьдесят-шестьдесят стратегических объектов могут быть уничтожены за двадцать минут. И больше нет. Там больше ничего не будет. Там не будет водоснабжения, там не будет электричества, там не будет военных баз. Все. Она вернется в каменный век. И для этого не надо вводить войска. То есть, если будут военные действия, России не надо тратить жизни, чтобы танки шли на Варшаву. А что там искать?
Ну, что искать, это уже узнаем чуть позже.
Незачем. Поэтому
Це з нашої, це з нашої постійної рубрики «Інші світи». Інші світи, ось цей товариш. Слухайте, двадцять хвилин. Польща. Ну, ну, просто ваша особиста думка як експерта цікавить. Польща, ну що вона така беззуба і в неї нема П П О?
Перше, головне, перше і головне, і ключове.
двадцять Ну що це?
Польща входить до спільноти Північно-Атлантичного альянсу. Стаття п'ята з, з договору НАТО свідчить про те, про таке.
Це...
Країна, яка входить до складу НАТО і підпадає під зовнішню агресію, значить, усі країни, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, мають долучитися і втрутитися в цю ситуацію для того, щоб ліквідувати будь-яку загрозу для країни, яка входить до Північно-Атлантичного альянсу.
Угу.
Але я думаю, що тут важливіше звернути увагу на персонажа, такий собі Яків Кедмі. Ми знаємо, що є така категорія запрошений експерт, тобто дядько, який на зарплаті віщає щоразу всіляку дурницю.
Угу.
Якщо ви звернете увагу на цей проект, ну, Соловйова, то там на арені щовечора одні ж особи.
Угу.
Тому очевидно, що дядьки, які мають з того певні зиски, зарплатню, віщають усіляку дурню для того, щоб створити відповідний інформаційний наратив і створити відповідний настрій в російському середовищі. Адже, що б хто не казав, ці програми мають досить потужний рейтинг, а взагалі-то ми маємо пам'ятати, два мільярди доларів щороку російська пропаганда споживає заради свого існування. Тому очевидно, що да, що це один із тих проєктів, які спрямовані на створення а, алармістських настроїв, ура-патріотичних настроїв.
Ням-ням.
Це, це проєкт спрямований на те, щоб посилювати відчуття гордісті за російську армію. Вони все ще досі, російські пропагандисти, намагаються переконати російське суспільство, що російська армія є другою за міцю у світі. Бачимо ту армію у світі під Угледаром, під Бахмутом, під Авдіївкою і на інших ділянках фронту.
Угу. Тому то зрозуміло, друга, друга світи різні, інші світи. Тут у, в Північній Кореї свій світ, у росіян свій, в Білорусі. До речі, дивіться, така ситуація. Ось так, країна НАТО, Польща, але я думаю, ви зараз побачили останнім, ну, десь тижні, півтори-два, почали мусуватись, мусувати от таку от собі теорію. Воно почало, знаєте, що? Що от країни, там, Сполучені Штати, Канада, Франція сказали, ви, ви, ви вибирайтеся з, з Білорусі своїм, своїм громадянам. Ну і слухайте, і така собі ситуація. Кажуть, що Російська Федерація, ось, наприклад, ударів по Польщі вона буде завдавати не з Росії. Ні, у них для цього є Білорусь. Вона поки що от в загальну ж якусь державу спільну не входить, вона окрема. І, як, і ба більше, вона, ось, щоб не створити ось ці політичні ребуси, вона може навіть ядерну зброю там запульну, запульнути. Ну, будуть атакувати не Російську Федерацію, а Білорусь. Я так розумію, їм не шкода біло, і білорусів. Тому ну, от така собі ситуація. Розумієте? І от тут з приводу цього, давайте от перед питанням у нас є відео, навіть відео, будемо, будемо нагнітати цю історію. У нас є відео на кордонах з Білоруссю, давайте подивимося його.
Так, є така справа, почу, почули. Я хоч і бажав, щоб всі почули. Це без звуку це не, не цікаво, бо питання, ви ж розумієте, це відбувається зараз на кордоні з Білоруссю. Білоруси це, це відчувають, вони це ну, слухають. Слухай, що там відбувається взагалі? Бо дивіться, таку, такий собі наратив почув я. Вчора Білорусь збираються, ну, мо, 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 можуть зайти якісь полки з білоруськими Каліновського нашивками там, чи ще якась історія, і відрізати у Путіна Білорусі. Тихан, Тихановську цю готують, кажуть, там і вся така інша історія. Давайте тут по цим чуткам або спростуємо їх, або, або скажемо, що ні, дійсно, білоруси, готуйтеся, Тихановська вже зараз приїде і на НАТО з нашивками Каліновського до вас прийде, там, чи, чи як?
Я думаю, що все це маячня. Очевидно, що українські сили оборони, які знаходяться на території північної області нашої країни, що межують з Білорусі, займаються дещо іншими питаннями. Вони посилюють інженерні та фортифікаційні споруди, які розташовані на території Волинської, Рівненської, Житомирської та Київської областей. Вони працюють саме над цим кейсом. Щоб у разі, якщо путінська армія знов наважиться атакувати нас через держкордон між Білорусією та Україною, вони зустріли гідний опір і дуже швидко перетворилися на добрих російських, тобто двохсотих російських.
Угу.
Щодо ймовірної атаки українських сил оборони на території Республіки Білорусь, ну заради чого? Нащо? Нам е, треба вирішити питання щодо деокупації території нашої країни. Е, ну, абсолютно, абсолютно маячня. Е, ми для білорусів не вороги, наша їх земля, нас їх земля не цікавить, нам треба приводити до ладу наші землі, зруйновані російською агресією, нам є що робити на території нашої країни, в тому числі і в контексті нищення військового ворожого потенціалу. Це очевидно. Тому най заспокояться наші сусіди-білоруси. Абсолютно очевидно, що Україна миролюбна країна, яка не загрожує жодній країні сусідці.
Угу. Тут я, я з вами згоден, але ну, ми не могли не поговорити з вами про цю дивну істерію. істерію. Будемо на, на, спостерігати за цим процесом. Слухайте, а ось ці балаканина ось ця з приводу об'єднання Збройних сил України і польської ар- армії. Я не знаю, це після війни чи, чи мають оці розмови підґрунтя якесь, що, щось чули, може?
Справа в тому, що ми маємо розуміти, що взагалі ті процеси, які відбуваються в рамках гібридної агресії Російської Федерації проти суверенної України, вони складаються в тому числі із дуже важливого і такого вагомого чинника інформаційної агресії. Буквально в ці хвилини, коли ми з вами записуємо це інтерв'ю, ми маємо пам'ятати, що е, російський диктатор е, оприлюднює там свої тези, звертаючись до російського суспільства.
Mm. Угу.
І тут ми маємо бути свідомими наступного.
Російська Федерація буде використовувати будь-які чинники інформаційні, силові, економічні, енергетичні для того, щоб реалізувати свої геополітичні плани.
Угу.
Плани Путіна, вони ж очевидні. Він марить тим, щоб знищити Україну як державу, а український народ як складову спільноту народів світу. Над цим кейсом він працює. Але на заваді йому стоїть а. Українські сили оборони, б. Український народ, який всіляко підтримує українські сили оборони. І це, це масштаб, масштабна рівня часів Другої світової війни підтримка наших західних партнерів. Ну, буквально один проєкт «Рамштайн п'ятдесят плюс» нині включає в себе п'ятдесят чотири країни-учасниці.
Угу.
У травні сорок п'ятого року антигітлерівська коаліція нараховувала п'ятдесят чотири країни-учасниці. Тому я певен, що нинішня антипутінська коаліція матиме <laughs> такі ж самі перспективи, як свого часу мала антигітлерівська коаліція.
Угу.
А це значить, що Путін та путінський режим на території Російської Федерації буде знищено та ліквідовано.
Так чи інакше, тут я з вами згоден. Ну, поїхали далі. Наступний наратив, який ми чуємо, о, і, і мені подобається, от коли люди повідомляють один одному, України закінчилися танки. Так в Європі кажуть. І, слухайте, от така історія, та не може бути цього. Слухайте, і, і тут от, о, Байден, тільки вчора, да, там Байден промову там, каже, що сімсот танків там на, на, назбирали. Що тут, коли вони закінчилися повністю і приїдуть нові, нові сімсот, чи, чи це ті сімсот, чи, чи що тут, <laughs> поясніть?
Ні, <clears throat> цифра сімсот – це узагальнена цифра тих самих танків, які країни колективного Заходу чи то вже поставили до, для потреб українського війська, чи в перспективі будуть поставлені. Насправді, з одного боку, цифра сімсот вражає, бо кількість сімсот – це та цифра, яка дорівнює сумарно кількості танків, які знаходяться на озброєнні в Німеччині та Франції.
Mm. Mm.
Але ми маємо пам'ятати ще одну цифру. Більш ніж три тисячі російських танків за ці дванадцять пекельних місяців було знищено українськими силами оборони. Більше ніж шість тисяч ворожих броньованих машин було знищено нашими протитанкистами. Тож очевидно, що нинішня війна, вона по праву вважається найбільш масштабною з часів завершення Другої світової війни на європейському континенті, і тому цифри такі вражаючі.
Mm.
Але знову ж таки, ми маємо пам'ятати про наступне. Е, натівська артилерія є у кілька разів більш ефективна за рахунок своєї високої точності та влучності. Вона більш ефективна, аніж її радянські та російські е, суперники. Тому і постійно наголошує на тому британський міністр оборони Бен Уоллес, котрий каже, що не треба воювати числом, треба воювати вмінням, коли він каже про те, що Україна надто багато використовує снарядів на полі бою. Треба використовувати в синергії артилерійські засоби, засоби аеророзвідки для того, щоб, маючи повну ситуаційну обізнаність на полі бою, використовувати нашу артилерію, яку ми отримуємо від наших західних партнерів, з ювелірною точністю та влучністю.
Угу. Зрозуміло, дійсно. Ну, ми я, я, чули про британську щедрість, і про ракети, там, і про різну історію. Дочекаємось. Я хочу дочекатися, побачити, коли воно, воно все приїде, почне працювати, тоді поговоримо, бо ця вся війна анонсів, вона дійсно втомлює. І всіх українців втомлюють, це дадуть, не дадуть, тип, сказали, типу, обіцяли, а ті, ну, дочекаємося. Давайте наостанок поговоримо про ситуацію у нас там під Запоріжжям. Кажуть, що ворог м, е, стягує туди багато військ, що там що там три-чотири Б Т Р Г на один квадратний кілометр. І горіхів, горіхів, що є якась загроза, небезпека. Що, що там, що там, розкажіть.
Ну, станом на сьогоднішній ранок Український Генеральний штаб повідомляє про, про те, що там відбуваються обстріли. Відповідно, з боку російської окупаційної армії ведеться артилерійські обстріли, а в свою чергу наші гармаші навалюють по ворожих артилерійських позиціях. А, очевидно, що путінська армія зосередила на півдні Запорізької області чимало купу війська. Це е, за рахунок створення потужних оборонних е, угрупувань в районі в, в, в Василівки, в районі Токмака, в районі Мелітополя, в районі Бердянська створено такі досить потужні угрупування. В районі Маріуполя буквально позавчора пролунала інформація від наших партизан, мовляв, близько п'яти тисяч російських чмобіків зосереджені там і готові до відправки. Куди саме ви їх спрямують, чи то в район <clears throat> Пологів, чи то в напрямку на Вугледар, достеменно невідомо.
Мгм.
Але тим не менш, п'ять тисяч штиків то немало.
Мгм.
Але ж знову ж таки, підтримувати ці п'ять тисяч штиків буде лише двадцять танків класу Т шістдесят два. Тобто застаріла техніка, яка, ну, серйозно поступається навіть тим зразкам озброєння військової техніки, яка нині знаходиться на озброєнні у українського війська. Ба більше, з урахуванням того, що ми маємо чималу кількість протитанкових засобів, очевидно, що ті танки дуже швидко у разі використання їх путінської армії перетворяться на попіл. Ну а щодо <clears throat> нищення п'яти тисяч мобіків, навіть незважаючи на те, що вони пройшли через відповідний вишкіл, тобто бойове злагодження, а до того бойове навчання, все одно вони приречені. Бо нинішня війна – це, це війна артилерії, і ми знаємо, що дев'яносто відсотків російських втрат це стається внаслідок ефективного вогню українських гармашів.
Мгм. Мгм. Так, і чекаємо, там всі країни зараз кажуть, що потрібно подвоювати допомогу, і Байден про, про артилерію казав, і таке інше. Чекаємо, чекаємо на всю цю історію. Хочу, хочу побачити цю весну. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
І героям слава нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаємо стрій.